Учасники рівненського мегамаршу у вишиванках свою ходу розпочали від Покровського собору і завершили у парку молоді. Крокуючи, зробили кілька зупинок та співали українських пісень. Адже гордість українців не лише вишиванки, а й пісні. Організатори акції кажуть, потрібно популяризувати усе українське – національний одяг, народні традиції, виховувати високі естетичні смаки та головне – усе це передати молоді.
Тут більшість громадських активістів, але дуже приємно, що приєдналися просто люди. Можливо, дізналися про акцію з анонсів в інтернеті, тому що переважно саме в соцмережах ми якби розповсюджували інформацію про акцію. Студенти, школярі і старші люди так само приємно, що також приєдналися. Загалом тут більше 100 чоловік.
Вперше участь у подібній акції взяла родина Надьохи з Рівного. Кажуть, готували завчасно усе вбрання, особливо для онучки Марійки.
Ми прийняли таке рішення, що вийти в вишиванках на цей майдан. Тим більше в нас отака красуня є наша, і ми раді неї живемо.
Такі акції, вони потрібні, вони дуже важливі для майбутнього розвитку дитини. От я би хотіла би, щоб вона бачила такі заходи, як би сказати, приймала участь в них і з маличку розуміла, що вона українка є, що вона має любити Україну.
Акцію започаткували у Києві кілька років тому. Торік мегамарш відбувся одночасно у Києві та Одесі. Згодом акція набула всеукраїнського та навіть світового масштабу. Громадські активісти у багатьох містах України підтримали акцію. Відгукнулись також представники української діаспори з Іспанії, Андори, Англії, Польщі, Словенії та інших країн. Рівненські активісти від Майдану Незалежності попрямували до Театральної площі. Завершили ходу на Лебединці. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.